Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 лютого 2026 року. Сьогодні, 5 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 11 години 33 хвилини ранку, а потім перейде в знак Терези. Місяць без курсу з 9:49 до 11:32. Тому після 14 години дня, коли вже буде продуктивний час знаку, можна сіяти насіння квітів, баклажанів, капусти, гороху, шпинату, крес-салату. Можна посадити картоплю в теплицях та провести підзимовий посів моркви та буряку. І можна працювати з розсадою, але завчасно зволожуємо ґрунт. Це знак стихії повітря. Полив та підживлення треба завершити до 6 години ранку. Далі почнуть працювати енергії знаку стихії повітря. Не можна обрізати садові рослини та не можна ще проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 лютого несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 6 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна сіяти насіння квітів, баклажанів, капусти, це на розсаду. Сіємо насіння гороху, шпинату, крес-салату в теплицях, в теплих країнах. Можна посадити картоплю теж в теплих теплицях, в теплих країнах і в теплицях. І можна провести підзимовий посів моркви та буряку. І можна працювати з розсадою, але ґрунт повинен бути завчасно зволожений. Не можна вже поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Не можна обрізати садові рослини, але 6 лютого вже можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 та 6 лютого 2026 року. Це знак Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. З усіх доступних для вас овочів, фруктів, ягід, будь ласка, готуйте будь-які салати, страви, але їх готуємо без навіть рослинних олій. Заправляємо всі салати сметаною, вершками, лимонним соком і до меню додаємо по можливості банани, родзинки, курагу та проростки насіння для вітамінних салатів. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Удачі вам! Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!